Слава Богу! До цього місця допоміг нам Господь, і ми знову разом, знову радіємо від того, що ми прийшли в молитовний будинок, де ми зустрічаємося разом для того, щоб підтримати один одного, для того, щоб підбадьорити. І сьогодні просто такі, ну, навіть пісні, мені складно сказати, псалми, воно більш потужно так виявляється. Такі слова. І якщо ми дійсно переживаємо те, що співаємо одними устами, всі разом проголошуємо те, що Бог зробив для нас. Це настільки потужно, це настільки сильно. І автор псалма каже, да, що закриваю очі і уявляю собі, і уявляю, що буде за зустріч з тим, хто є, хто був і знову гряде. Той, хто приходив задля того, щоб спасти тебе і мене, щоб витягти нас із болота, щоб дати нам спасіння, щоб позбавити нас від гріха, який веде до прокляття і до аду, щоб дати нам життя вічне сьогодні і зараз. І саме зараз ми радіємо від того, що ми є найщасливіші люди на цій землі, бо ми знаємо нашого Спасителя, ми маємо спасіння. Все те, що ми робимо сьогодні, воно має вічні наслідки. Бо все, що торкається церкви Ісуса, воно має вічні наслідки. Бо церква збудована самим Ісусом. Будь-що в цьому світі, коли ми дивимося і десь заворожені від того, вау, як здорово, як збудували таку будівлю, як зробили таку там, може, дорогу, десь щось, і ми вражені від того. Але всі наші можливості, весь наш креатив, все те, що взяти в кучу, не вистачило б для того, щоб порадити нашому Господу, сказати, збудуй ось так церкву. Ні. Він не запитав поради людської, бо церква належить йому. Церква належить йому. І саме він її збудував для того, щоб вона належала йому. Коли діти виходили, діти і вчителі, викладачі, то в мене завжди приходить така радість. Радість від того, що яка армія! Років через, максимум 10, це молодь, яка буде робити ту працю, яку сьогодні, можливо, вже не під силу тим людям, які вже втрачають сили, можливості. А це ті люди, які будуть підніматись і робити добру справу. Олександр дуже гарно, добре відкрив ту тему, яка саме необхідна нам. Бо теорії у нас багато. Цитувати міста Святого Письма ми всі добре навчилися. А як прив'язати оте, що ми читаємо, до практичного нашого життя, щоб воно працювало, це дуже здорово. І є одне таке, трохи воно з жартом, але достатньо серйозна річ, яку сказав один чоловік, і якби оцю фразу я і підкреслю, то, що говорив Олександр. Він сказав так цікаву фразу. Ми повинні все довіряти Господу, але шнурки зав'язувати треба самому. Така проста річ, на перший погляд, як це жарт. Але це правда. Але це правда. Є та частина, яку Бог довірив нам. І нам саме потрібно її виконувати. У нас не так багато часу. Якщо вистачить, я першу частину скажу до хліболамання, до заповіді, а потім продовжу іншу. А зараз ми прочитаємо разом 1 Коринтян, 11 розділ з 26 вірша. 1 Коринтян, 11 розділ з 26 вірша. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде. Так що хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу, недостойно буде винний супроти тіла і крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є із чаші. Два слова, які я хотів би виділити сьогодні, відокремити, але в контексті того, що сказано. Це два слова «недостойно» і «випробовує». Людина, вона по своєму характеру така, що щось завжди шукає. Шукає, ще якось зрозуміліше, якщо шукає в інших. А є люди, умудряються в собі щось шукати. Щодня, щороку і все життя щось шукають в собі. Шукають якесь недостоїнство. Коли ми чуємо, і це правда, що ми повинні достойно прийняти участь в цій заповіді, то виникає питання, а якщо недостойно, що буде? Ми читаємо в цьому тексті, що є попередження. Тобто ми повинні готуватися, щоб бути достойним. І те, через що ми можемо приготуватись, це написано випробовувати себе. І так нехай їсть хліб та п'є із чаші. І ось слово випробовувати.
І якщо ми намагаємося випробовувати себе, то інколи від нашого фізичного стану ми можемо зайти так далеко, що ми втратили все на світі. Немає радості, немає бадьорості, немає піднятого духу. Все опустило, руки опустилися, все навколо мене темно, нічого не бачу. І такий страшний стан, коли ми намагаємося щось знайти в собі і випробовувати себе. Чи маю право я сьогодні? Тож я хочу сказати дуже простою такою формою слів, що ведеться про випробування. Випробування себе – це фраза швидше стосується перевірки не нашої гріховності, хоча це на своєму місці, і це само собою розуміється, що це треба. Але це більше мається на увазі глибина усвідомлення жертви Ісуса Христа і посвяти Йому. Ось в чому суть. Бо ж дивіться, я постійно нагадую, постійно, постійно і постійно те, що якщо ми намагаємося усвідомити то, що я негідний, і мені треба приготуватись, що я можу зробити для того, щоб стати гідним? По природі своїй я грішник. Я нічого не можу зробити. Богу я винний, а він мені нічого не винний. Тому що я можу запропонувати Богові? Ну що в мене є вдома, добре таке, у моєму житті, в моєму серці? Що я такого достиг, що я такого зробив аж занадто великого, яке б я мог прийти, з чим я мог би прийти до Ісуса і сказати, я можу, я випробував себе, я провірив себе, і ось тепер у мене є відвага сьогодні приймати участь в хліболаманні. Немає, не було і не буде. Не буде. Якщо ми будемо приходити до Отця Небесного, навіть в ім'я Ісуса, але з нашим всім те, що ми маємо. Але на велику радість нам ми приходимо до Небесного Отця в ім'я Ісуса і завдяки Його жертві. Тож якщо Бог нам нічого не винен, то у Його є люблячий син. А син прийшов за мене і постраждав. Він віддав своє життя. Один священник вирішив зробити день народження, відсвяткувати для свого сина. Він зібрав друзів сина, яких він добре знав, і пішов до парку розваг.
Купив квитки на атракціон і говорить: підходьте, я буду вам видавати. І ось він видає, він знає всіх в обличчя друзів свого сина. І виявилось, що підійшов один хлопчина, якого він не знає. І він каже: мені дай квитка. А він каже: на підставі чого? Хто ти такий? Я тебе не знаю. А він каже: ваш син сказав, щоб ви мені дали. І він погодився. Він взяв і дав. Бо для його слово сина. Він хотів зробити це свято для сина свого. А син захотів запросити ще одного хлопця, якого не знає тато. Я думаю, через наші гріхи, через все те, що ми в цьому житті маємо і що робимо, Отець Небесний просто нас може не знати. Не знати такого, як його дітьми. Але Божий Син, Ісус Христос, каже: ось цьому дай квитка, і цьому дай, і за цього я постраждав, і цьому я хочу. Тож завдяки жертві Ісуса ми маємо право прийти до нашого Небесного Отця і отримати спасіння. Нехай в цьому допоможе нам Господь, нехай Він нас благословить. Текст частково прочитав, мабуть, вже не буду читати. То ми будемо приходити до першої частини. Буде можливість, я продовжу. Ми будемо брати участь у цій заповіді. Я завжди говорю, що Євангеліє, Слово Боже, воно нас закликає до того, щоб ми дбали, щоб ми випробовували, щоб ми готувалися до цього. Але жодним чином ніде я не бачу, щоб Святе Слово рекомендувало нам утримуватися. Немає такого. Немає. Якщо даже людина згрішила і її засуджує совість, то чи потрібно ухилятися від заповіді? Ні. Потрібно зараз, прямо зараз, перед Господом сказати: винуватий я, згрішив. Але приймати участь потрібно, бо це заповідь Господня. Ми проголошуємо те, що ми є частиною тіла нашого Господа. Ми проголошуємо те, що ми приймаємо Його спасіння. Ми проголошуємо те, що ми є велика сім'я, яку будує Ісус Христос. І коли ми приймаємо участь, ми проголошуємо про те, що ми чекаємо того, хто прийшов заради нас. І нехай Господь саме в цьому допоможе нам, щоб ми дійсно, приходячи до цієї заповіді, збагнули велич, силу, славу, могутність нашого неоціненого Бога, бо його ж ніхто, як його можна оцінити, як його можна описати?
Все наше розуміння, всі наші слова, запас слів і всього, ну немає того, щоби можна було щось так гарно сказати. Він є над усім. І Він зробив те, що буде дивувати нас всю вічність. Всю вічність, коли ми будемо з Господом, ми будемо дивуватися, ми будемо радіти і ми будемо пізнавати Його. Вічності не вистачить, бо Бог безкінечний. Як можна це усвідомити? Як можна це все зрозуміти? Але Бог дав нам простий шлях, прийнявши Його Сина в своє серце, попросивши прощення, ми сьогодні приймаємо участь і вдячні Богу за те, що ми є Його діти. Давайте в молитві звернемось до Господа і помолимось.